Існує безліч різних матеріалів, які можна використовувати для творчості. Тканина, шкіра, її замінники, замша, фоамиран. Вибір просто величезний. Однак до кожного матеріалу потрібен особливий підхід. Не завжди вироби з першого разу виходять саме такими, якими хотілося б їх бачити. Винятком, мабуть, може стати модний нині матеріал під назвою фетр. Слово фетр має французьке коріння і дослівно перекладається як повсть. Це нетканний текстиль, виготовлений із волокон шерсті. Багато хто знає його як матеріал, з якого виготовляють класичні валянки. А повстяні устілки досі можна побачити на вітринах магазинів. Даний матеріал отримують шляхом мокрого валяння, тонкого пуху або вовни. Звідси і назва взуття. З фетру виготовляли традиційні головні убори, намети, національне взуття. З часом матеріал стали виготовляти з домішками синтетичних ниток. Сучасний же фетр для творчості на сто відсотків синтетичний, так як від нього не вимагається теплоізоляційних властивостей. Зате у такого матеріалу широка колірна гама, завдяки чому можна легко втілити в реальність будь-який задум. Фетр – матеріал з широкою сферою застосування. Основне призначення – творчість і рукоділля. Одним з найпопулярніших напрямків використання фетру є виготовлення іграшок. Завдяки особливій структурі деталі зберігають свою форму і не вимагають додаткової обробки країв. Саме тому рукодільниці так люблять його використовувати, якщо необхідно зробити іграшку в стислі терміни. Створення викройки, а також самого виробу – захоплюючий процес, у якому можуть брати участь як дорослі, так і діти. А невеликі іграшки можуть стати пам'ятними сувенірами, зробленими з любов'ю. В рамках проекту Art and Fact пропонуємо майстер-клас від Анни Самойленко. Іграшка з фетру «Сонечко». Хоч за вікном зима, так хочеться поринути в спогади про тепле літочко.
Доброго дня! Сьогодні будемо робити іграшку із фетру «Сонечко». Для цього нам знадобиться фетр чотирьох кольорів – білий, червоний, зелений та чорний. Також картонні заготовки, два круга більше, ось такий напівкруг і маленький кружечок. Також нам знадобиться клей-пістолет, клей для нього і ножниці. Розпочинаємо. Для початку виріжемо круг із чорного фетру. Для цього ми прикладаємо заготовку і починаємо вирізати. Наступним кроком із шматочка ось такого картону і шматочка чорного фетру вирізаємо таку заготовку. А зараз нам потрібно склеїти всі наші заготовки у готову іграшку. Для цього беремо спочатку чорний круг, потім голову нашого сонечка, наносимо клей на нижню частину. Тепер приклеїмо голову до тулуба. Має вийти ось така от штука. Далі беремо наші крильця і також наносимо клей по периметру. Після цього також приклеюємо. Потім беремо чорненькі кружечки маленькі, наносимо на них клей і приклеїмо у довільному порядку на крильця нашого сонечка.
Прибираємо всі зайві клеєві нитки, які утворилися. Ну що ж, в основному іграшка готова. Далі все залежить від вашої фантазії. Ви можете додати лапки або ж посадити сонечко на листочок, що зараз я і зроблю. Листочок може бути будь-якої форми. Вирізаєте із зеленого фетру основу. Ну що ж, ось такий от листочок у нас получився. Тепер давайте на нього посадимо сонечко. Беремо клей і приклеюємо його. Притискаємо. Тепер за бажанням можна додати також оченята. Ось такі. Ну що ж, наша іграшка готова. За бажанням можна додати або карабінчик і повішати це на рюкзак, або ж приклеїти магнітик і вчепити на холодильник.